Святий Валентин – це реальна історична постать, але є кілька версій, ким він був. Найпопулярніша каже, що він був священником у стародавньому Римі і таємно вінчав закоханих попри заборону імператора Клавдія Другого. За це його стратили чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року. Валентинка від Карла Орлеанського. Перша відома Валентинка – це вірш, написаний у тисяча чотириста п'ятнадцятому році французьким герцогом Карлом Орлеанським. Він був ув'язнений у Тауері після битви при Азенкурі і надіслав листа своїй дружині, де назвав її Валентинкою. Папа Галасій Перший зробив чотирнадцяте лютого святом у чотириста дев'яносто шостому році. До цього часу в Римі проводили язичницьке свято Луперкалії тринадцяте-п'ятнадцяте лютого, ритуал родючості. Щоб викорінити цей обряд, папа Галасій Перший оголосив чотирнадцяте лютого Днем Святого Валентина. Також у середньовічній Європі вважалось чотирнадцяте лютого – це день, коли птахи обирають собі пару. Саме тому це свято почали пов'язувати з романтикою. У Японії традиційно чотирнадцятого лютого жінки дарують чоловікам шоколад. Але через місяць, чотирнадцятого березня, на білий день чоловіки мають відповісти подарунками, зазвичай це білий шоколад або інші солодощі. В Україні є будинок Валентина. У місті Самбір, Львівська область, знаходиться церква Різдва Пресвятої Богородиці, де, за легендою, зберігаються частинки мощей святого Валентина. Самбір навіть називають українською столицею кохання, а храм широко відвідують закохані пари. У Валенсії, Іспанія, День Святого Валентина поступається за популярністю Дню Святого Діонісія, дев'яте жовтня. У цей день чоловіки традиційно дарують коханим мокадес, фігурки з марципану, загорнуті у хустку. Це місцева альтернатива валентинкам, яка існує вже кілька століть.